Польща ставить собі за мету в цій війні повноцінне членство України в НАТО та Є С.
Вы знаете, во-первых, я хочу взять под защиту э, вот, э, наших, наших друзей. А у нас много друзей в Европе, потому
Про це розмірковує Марцін Босацький, депутат польського сейму теперішньої каденції та голова польсько-української парламентської групи. Я думаю, що Україна в чергове з двадцять другого року, а насправді з чотирнадцятого року, демонструє свою силу, рішучість та мужність. Ця мужність українського народу цінується у всьому світі, звичайно, крім Росії та її диктаторських союзників. Але тут я повинен вам сказати, що вважаю, що реакція на курський наступ два роки тому чи два з половиною роки тому була б кардинально іншою. І це є позитивний розвиток ситуації, що у цей момент і американці, і німці, і французи кажуть, Україна може захищатись від російської агресії так, як вважає за потрібне. І я переконаний, що ще два роки тому ці коментарі з боку принаймні західних союзників були б немислимими, вони були б панічними чи більш обережними. І це є дуже хороша еволюція позиції Заходу. Я думаю, що Захід нарешті зрозумів, що Україна може і повинна захищатись усіма можливими засобами перед тією жахливою та ганебною агресією Путіна.
Ми розуміємо, маємо дуже багато питань, які стосуються польсько-українських справ, але найважливіша справа, яка зависла над усім континентом, це російська агресія проти України і, можливо, не лише проти України. Ми також бачимо, що росіяни згромаджують свої сили, і це стосується не тільки сфери, пов'язаної з військом та зброєю. Це величезний виклик для всього континенту. Але виявилось, що Україна, перебуваючи у смертельній небезпеці, понищена, вдарила, скажімо так, ще не в серце російського ворога, проте по території колишнього Чернігівського воєводства зараз це звучить як Курська область. І відразу трохи змінилася атмосфера. Ворог такого не очікував, та й не очікували наші союзники, зокрема, дуже дивні й обережні заяви з американської сторони. Як ви це бачите та відчуваєте?
Myślę, że Ukraina po raz kolejny od dwudziestego drugiego, tak naprawdę od czternastego roku pokazuje swoją siłę, determinację, swoją odwagę.
Я думаю, що Україна вчергове із дві тисячі двадцять другого, а насправді із дві тисячі чотирнадцятого року демонструє свою силу, рішучість та мужність.
I, I pan, i wszyscy nasi widzowie muszą wiedzieć, że ta odwaga ukraińskiego narodu jest naprawdę doceniana w całym świecie.
І ви, і всі наші глядачі повинні знати, що та мужність українського народу цінується у всьому світі.
Oczywiście oprócz
Звичайно, окрім Росії та її союзників. Але тут я повинен вам сказати, що вважаю, що реакція на ваш курський наступ два роки тому, два з половиною роки тому, була б кардинально іншою.
Ale ja tutaj muszę panu powiedzieć, że uważam, że reakcja na waszą ofensywę kurską dwa lata temu, dwa i pół roku temu, dwa lata temu byłaby zupełnie inna.
І це є позитивний розвиток ситуації, що у цей момент американці, німці, французи кажуть, Україна може захищатися від російської агресії так, як вважатиме за потрібне.
I to jest pozytywny rozwój sytuacji. Że w tej chwili właściwie Amerykanie, Niemcy, Francuzi mówią,
Я переконаний, що ще два роки тому ці коментарі із боку принаймні частини західних союзників були б більш панічними та більш обережними.
Ukraina może się bronić przed agresją rosyjską w taki sposób, jaki uzna za stosowny. Jestem przekonany, że jeszcze dwa lata temu
І, на мою думку, це є хороша еволюція позиції Заходу.
te komentarze ze strony przynajmniej części sojuszników Zachodu byłyby no, bardziej paniczne czy bardziej yy, ostrożne.
Цей курський наступ нічого не змінив. Думаю, Захід нарешті зрозумів, що Україна може і повинна захищатися усіма можливими засобами перед тією жахливою ганебною агресією Путіна.
I myślę, że to jest dobra ewolucja stanowiska Zachodu.
Як я й кажу, це хороша еволюція у правильному напрямку.
Ta ofensywa kurska niczego nie zmieniła.
Чи, наприклад, обмеження України у використанні зброї, атакамс і так далі ще є?
Lutym dwudziestego drugiego roku
Є. Чи все ідеально?
to nawet tacy twardzi sojusznicy jak Brytyjczycy mówili, no damy Ukrainie broń defensywną, obroń, obrończą.
Не ідеально. Але справді, як ми собі пригадаємо перші місяці після лютого дві тисячі двадцять другого року, то навіть такі вірні союзники, як британці, говорили: дамо Україні зброю для захисту.
Teraz już nikt tak nie mówi.
А тепер ніхто так не каже.
Czy dostajecie, wreszcie dostajecie, ale dostajecie F szesnaście, poważne czołgi, poważną broń rakietową, za mało, ale dostajecie.
Ви отримуєте, нарешті отримуєте, але отримуєте еф шістнадцять, потужні танки, потужне ракетне озброєння. Замало, проте отримуєте. Думаю, якщо йдеться про Захід, нарешті є розуміння, що ви повинні отримати усе, чого потребуєте.
Myślę, że jeśli chodzi o Zachód, wreszcie jest zrozumienie, że wy musicie dostać wszystko, czego potrzebujecie.
Тепер ще треба переконати Захід, що так швидко, як вам це потрібно.
Um, trzeba jeszcze przekonać Zachód, że tak szybko, jak potrzebujecie.
Так, це дуже важливо. І, звісно, я хотів би подякувати і вам, і польському народові, і різним політичним партіям Польщі за те, що Польща пройшла той іспит, який почався з повномасштабної російської агресії. Це означає, що польські політичні еліти об'єдналися навколо найважливішого – підтримка, швидка підтримка України. Поки десь у Брюсселі, можливо, ще писали якісь документи, Польща вже дала тоді зелене світло на польські танки. І це було дуже важливо, йдеться не лише про танки, але й про гвинтівки і так далі. Але ми бачимо, що це не є військова операція, це не є коротка війна. Це стара, тривала, кривава війна, яка має перспективи до розширення. Власне, я хотів би запитати, чи є відчуття в правлячої еліти Польщі, тут йдеться насамперед про прем'єра Туска, але не лише про нього, чи є усвідомлення, що в якийсь момент Польща буде зобов'язана просто дати відповідь на якусь із чергових російських провокацій? Звісно, ми розуміємо, що ті ракети, які залетіли свого часу на польську територію, можливо, були випадковістю, а можливо і ні. Можливо, це було якесь, не знаю, вивчення реакції Польщі. І в якийсь момент, можливо, хтось у Варшаві муситиме віддавати наказ.
Kilka nieprostych wątków. Po pierwsze, Ja widzę, jestem drugi dzień, bo byłem na przy kościele garnizonowym za, za trzech poległych
Кілька непростих моментів. По-перше, я вже був у Львові на службі у гарнізонному храмі і бачив службу за трьома загиблими українськими героями. Бачу, що виглядає, наче Львів функціонує та живе нормально.
e, heroików Ukrainy.
Однак цю війну видно.
E,
Я мав розмову із мером Садовим, я є гостем Миколи Княжицького, голови українсько-польської парламентської групи, і помітно, що все суспільство, весь український народ залучений до цієї війни.
widzę, że pod takim Lwów niby wygląda, że funkcjonuje normalnie, że normalnie żyje. Ale jednak tą wojnę widać. Tą wojnę widać, widać.
Це по-перше. По-друге, ми вже теж є частиною операції Путіна проти Заходу.
Byłem też na rozmowie z merem Sadowym.
Передовсім через операцію перекидання мігрантів, часто дуже агресивних мігрантів, підготованих ка де бе Лукашенка по польсько-білоруському кордоні.
Jestem gościem Mykoły Kniażyckiego, głowa ukraińsko-polskiej parlamentarnej grupy.
І цей натиск триває вже майже три роки.
I widać, że całe społeczeństwo, cały naród ukraiński jest zaangażowany w tą wojnę.
Він, звичайно, здійснюється і на Латвію, і на Литву, проте найбільшим є і на Польщу.
To po pierwsze. Po drugie, my też już jesteśmy częścią tej operacji przeciw Zachodowi.
Цієї весни загинув перший польський солдат, поранений ножем на тому кордоні. Ми зараз скерували туди чисельні сили війська та поліції, і нам вдалося зменшити кількість тих атак, але вони тривають і далі.
Przede wszystkim operację przerzutu imigrantów, często bardzo agresywnych imigrantów, szkolonych przez K G B Łukaszenki na granicy polsko-białoruskiej.
Тому усвідомлення Польщі того, що вона є частиною конфлікту Заходу з Путіним та підпорядкованим йому Лукашенком, є абсолютною.
I ten napór trwa już od prawie od trzech lat.
Якщо йдеться про ракети, які неодноразово падали на Львів чи Яворів, а перед тим кілька десятків секунд перебували на території Польщі, це не є просто.
On jest oczywiście też na Łotwę, na Litwę, ale najbardziej na Polskę. Tej wiosny zginął pierwszy żołnierz ukąszony nożem na tej granicy.
По-перше, це повинне бути рішення союзників, це не є рішенням лише Польщі, що ми пробуватимемо їх збивати.
Myśmy teraz skierowali tam duże siły wojska i policji i udało nam się zmniejszyć liczbę tych ataków, ale, ale one nadal trwają.
По-друге, вони перебувають на території Польщі дуже коротко, це не є десять хвилин, а тридцять, сорок, п'ятдесят секунд. Тому навіть технічно, щоб по них вдарити на території Польщі, нелегко.
Więc y, świadomość Polski, że jest częścią konfliktu Zachodu, świat, cały zachodni świat, cywilizowany świat, jest pełen
Пам'ятайте також, якщо йдеться про цілі нашого і вашого найбільшого союзника, тобто Сполучених Штатів, то тих цілей є дві. По-перше, якнайшвидше допомогти Україні, щоб вона перемогла у війні з Росією.
naprawdę ogromnego szacunku i podziwu dla y, ukraińskich żołnierzy i narodu ukraińskiego.
І тут я ще раз підкреслю, весь світ, весь західний світ, цивілізований світ, сповнений великої поваги та шани до українських військових та українського народу.
Ale drugi cel Amerykanów y, jest taki, żeby
Але друга мета американців так, щоб не втягувати безпосередньо Америку чи Північно-Атлантичний Союз у війну з Росією так довго, як це можливо.
nie wciągnąć bezpośrednio Ameryki czy Sojuszu Północnoatlantyckiego w wojnę z Rosją tak długo, jak to jest możliwe. U nas są liczne prowokacje.
У нас відбуваються чисельні провокації, про це мало говориться, але є провокації, пов'язані із планами найнятих російськими спецслужбами теж українців, які є у Польщі.
O tym się niewiele mówi, ale są prowokacje związane z, plan z planami na przykład wynajętych przez służby rosyjskie um, też Ukraińców, którzy są w Polsce. Nie, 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 niestety.
Громадян України.
Ale też Bie- Białorusinów, też Rosjan, którzy są w Polsce, żeby na przykład,
На жаль, але також і білорусів, і росіян, які живуть у Польщі, щоб, наприклад, це було відомо, тож можу про це говорити, спричинити пожежі на базах польських або американських військ на території Польщі.
to było znane, więc mogę to mówić, spowodować pożary baz albo polskiego wojska, albo amerykańskiego wojska.
В Польщі є приблизно п'ятнадцять тисяч американських військових.
W Polsce jest prawie piętnaście tysięcy amerykańskich.
Наші служби разом з американськими службами та інших країн НАТО на це реагують.
Nasze służby razem ze służbami amerykańskimi i innych krajów NATO na to reagują, ale
Проте наразі червона лінія є такою, що ми реагуємо до того рівня, щоб не ескалувати конфлікт НАТО з Росією.
na razie Linia jest taka, reagujemy do tego stopnia, żeby nie eskalować konfliktu między NATO a Rosją.
Тим часом, беззаперечно, для Польщі немає жодних червоних ліній, коли йдеться про допомогу Україні. Ця допомога є настільки великою, наскільки це лише можливо.
Natomiast z całą pewnością dla Polski nie ma żadnych czerwonych linii, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie. Ta pomoc jest tak duża, jak tylko to jest możliwe.